Всім привіт, ветлікар на зв'язку. Мабуть, хтось думає, що хряки – це тільки для того, щоб поїсти і поспати. Але це не так. Дехто з них працює навіть дуже відповідально. Сьогодні ми покажемо вам процес, про який не прийнято розмовляти під час вечері, але без якого ми не зможемо отримати якісних поросят. Отже, ми знаходимося в манежі. Саме з цього місця ми розпочнемо знімати наше німецьке кіно. Але тут все дуже серйозно: стерильність, практика, досвід і навіть трішечки харизми. Поруч зі мною Андрій, це людина, яка знає хряків більше, ніж вони самі себе знають, і він сьогодні буде відповідати на наші запитання. Отже, Андрію, скажи, будь ласка, які основні помилки при відборі, відбору сперми хряка?
Давайте почнемо з, не з помилок по відбору сперми, а безпосередньо з манежу. Ми, власне, сьогодні в цьому приміщенні, щоб показати всі е, проблеми, всі недоліки, всі позитивні частини безпосередньо цього приміщення. Е, дивіться, на цій фермі е, маємо повністю закритий манеж з усіх сторін. Е, маємо чудові захисні стовпчики. Це для безпеки дуже-дуже важливий момент, який на багатьох фермах не е, дотримуються цього. Тому що коли спеціалісти працюють з хряками, вони бувають різні. Вони можуть бути спокійні, агресивні, дикі, великі, маленькі. І для того, щоб спеціаліст вчасно мог від нього відійти, потрібні ось такі огорожі. Це є обов'язковим. Також тут є додатковий вихід, який дозволить піти, якщо станеться щось взагалі непередбачуване. Стосовно стін. Ось тут, наприклад, є перша помилка, тому що вони у нас побілені. Побілені стіни – це погано, тому що побілка, вона поступово осипається. Це пил. Пил потім, коли заходить хряк, підіймається і все це заходить в сперму. Тобто ось наша помилка номер один – це стіни невідповідної якості. В ідеалі стіни мали бути облицьовані пліткою або бути просто бетонні без будь-яких покриттів. Їх зручно дезінфікувати, мити, очищати. Потім йдемо до покриття безпосередньо. Що ми тут бачимо? Сам, сама підлога зроблена дуже непогано, тому що вона бетонована, вона ще додатково покрашена, вкрита металевими листами, тобто дозволяє з ній дуже гарно працювати. А ось тут починаються проблеми, тому що те, що ми бачимо, це ай-яй-яй і караул. В принципі, опилок не має бути ні в якому разі. Тому що щойно хряк на них ступить, ми одразу бачимо, оце все підіймається, оце все потрапить всередину спермодози, і ми матимемо неякісну сперму, а в гіршому випадку повну аглютинацію.
А що має тут бути замість опилок?
Тут все мало б бути в бетоні, а тут має бути посередині невеличкий гумовий килимок або величкий гумовий килимок, це дозволяють вам фінанси. Чим він більший, тим він менше ковзається, тим хряк буде спокійніше стояти і більш гарно втримувати рівновагу.
А скажи, будь ласка, Андрію, ось ми бачимо, як заходимо, тут є такі перепади між підлогою. Це нормально чи такого не має теж бути?
Перепади, в принципі, чим рівніша поверхня, тим краще, тому що хряк збуджений, він сюди йде займатися сексом, він тут має отримати оргазм, він нічого не бачить перед собою, тому може зламати собі ноги.
Тому чим у вас буде рівніша поверхня входу до манежу, тим краще.
Добре, що, на які ні- недоліки ще в цьому манежі ти можеш вказати?
З недоліків таких стіни продивилися, підлогу подивилися. Е, тепер бачу, давайте про плюси трошки, то що ж ми хаємо і хаємо. По-перше, чучело. Цьому чучелу е, більше п'ятнадцяти років.
Це, мабуть, ще міні-тюб, так?
Це, це одне з найперших чучел мінітюб. Як бачите, воно взагалі нічого не втратило. Тобто е, всі кажуть, що воно наддороге. Оце наддороге, стоїть п'ятнадцять років, його обкусали, що тільки з ним не могли, не робили. Як бачите, повністю зберегло всі свої якості. Воно, як і раніше, повертається, якщо потрібно, змінює висоту, якщо треба, розвертається в інший бік. Тобто чучело тут плюс і залік. Потім із плюсів я вже казав про безпеку і огорожу. Ну, для мене трошечки вони маленькі, тому звертайте на це увагу, коли робите такі стовпчики, вони мають бути такі, щоб людина могла пройти, а кнур ні. Бо тут я, звичайно, трошки на кнура схожий, але...
Так, Андрію. <laughs>
Що ще з плюсів? Дивіться, освітлення. Це дуже важливо для манежу, тому що освітлення є стимулом для кнура віддавати сперму. Чим краще освітлення в манежі, тим краще спермовіддача у вас буде.
Е, Також я думаю, що з плюсів те, що є віконечко в лабораторію, і воно подвійне. Це те- теж багато на господарствах не звертають на це увагу і біжуть з цією кружкою через е, весь свинарник.
Так, тут класична схема дуже зручна, тому що ми одразу забираємо, там у нас іде стерильне приміщення, далі лабораторія. Воно, звичайно, тут стареньке, але я ж кажу, більше п'ятнадцяти років. Все це тому робилося, тому, в принципі, воно свою функцію виконує. Біобезпека дотримана, чистота лабораторії дотримана.
Окей, а може ти скажеш е, декілька слів про вентиляцію в манежі?
А ось тут у нас є певні проблеми, тому що тут, звичайно, у нас, не буду показувати, воно там навіть непомітна, а витяжна вентиляція. І щоб тут додатково була вентиляція, тут зробили ось таку хитрість. Ось о. Чому хитрість, чому вона потрібна? Тому що якщо ми збираємо від багатьох кнурів, постійно накопичуються їх феромони, і тут обов'язково потрібно, щоб повітря добре провітрювалося, щоб воно все виходило і нічого не лишалося.
А е, ну і що, що залишаються феромони? Як, яка проблема в цьому?
Одного хряка вони збуджують, інший може почати агресувати.
Е, Тобто конкуренцію відчувати.
Ага.
Зрозуміло. Е, Може, ще щось, якісь недоліки або плюси, на що, на що потрібно звернути увагу?
Е, ще звертаємо увагу безпосередньо в манежі на чистоту. Як бачимо, тут у нас все трошечки погано. По-перше, ось ці Стружечки, вони не дозволять якісно прибрати манеж. Тому завжди ось тут матимемо джерело інфекції. Тобто тут постійно все буде накопичуватися. До того ж, дивіться, хряк робить садку сюди, безпосередньо сперму беремо ось тут. Тобто тут постійно буде накрапати сперма, залишки, фракції, все-все-все. Це все лишається безпосередньо в стружках. Накопичується ідеальний розвиток бактерій, ідеальний розвиток всього на, на світі. Це все потім розходиться по фермі. Тому ось це погано.
Добре, ну давай тоді, ми вже в за- в загальному про манеж поговорили, давай, може, е, перейдемо до теорії відбору сперми у хряка. Може, скажи декілька слів, е, як підійти, які фракції відбираються, е, скільки рукавичок ми використовуємо, але так, коротесенько.
Давайте теж все поетапно, безпосередньо по збору. У нас заходить кнур. Перше, що ми маємо зробити, це підготувати його. Обов'язково стимуляція кнура. Чим краще ви його простимулюєте, тим якісніше і швидше він вам віддасть сперму.
Андрій, е, секундочку, будь ласка, як стимулювати хряка?
Гратися з ним, цілувати його в морду, в п'ятачок.
Ні, ну серйозно.
Я без жартів. Тобто тут йде, тобто це робота спеціаліста. Чим кращий спеціаліст, тим краще він знає, що потрібно саме цьому хряку зробити. Когось треба почухати, когось треба прогнати, комусь навпаки треба одразу відкрити, комусь треба чучело полити е, чи спермою, яка лишилася, чи, наприклад, е, від свиноматки відібрати трошки слизу, щоб він сюди сиганув. Комусь нічого не потрібно, потрібно виключно в конкретний час, конкретний день прийти і зробити.
А скажи, будь ласка, а феромони, які використовують е, для привчання хряка на чучело,
Це дуже зручний етап, якщо вже не виходить. Тобто є, наприклад, п'єтрени дуже-дуже чутливі до всього цього, вони дуже вибагливі, їм те не так, це не так, він тут не хоче. І ось тут на допомогу приходять феромейти, один приск на п'ятачок, і він може працювати.
одного приску достатньо?
Так.
Е, Зрозуміло.
Ну це ж залежить, якщо у нас старий величезний, то він, напевно, вже вміє це все. Привчають же ж молоденьких, тому там так, одного приску буде достатньо.
А якщо вже привчив, він вже йде на чучело, то з ним гратися, в принципі, не потрібно.
Я ж кажу, тут все дуже сильно залежить від спеціаліста.
Все залежить індивідуально.
Він знає чудово, що робити. Давайте ще так. В принципі, в манежі от у спеціаліста як таких помилок суттєвих не може бути. Якщо в нього є помилки, в нього немає сперми. Тобто людина, яка відбирає сперму, вона вже чітко знає, що десь там треба, там треба. Тут є лише невеличкі нюанси, на які вже не звертають увагу. Тобто звикли, так і робимо, сперма йде. І тобто покращити вже тут трошечки важче. Якщо це все зробити, врахувати всі нюанси, тоді матимемо ідеальну сперму.
Добре, давай тоді вже все, у нас хряк на чучелі, то що ми далі робимо?
Давайте так, хряк робить садку, після цього використовуємо, всі бачать всім знайому кружечку в мене. Дивіться, так само проведу рекламу. Це одні з найперших кружечок, термокружок від компанії Minitube.
Їй, мабуть, вже теж років п'ятнадцять.
Вона повністю ровесниця. Оце вони приїхали разом, мішечок ні, а це вони були одразу поряд.
Мішки від Нюнтюб ви добре знаєте. Мішечок заправляється ще в лабораторії, подається сюди вже заправлений повністю. Якби я збирав сперму, мало б дві рукавички в мене мали б бути на руці. Одна для того, щоб погратися з кнуром. Потім, коли він зробив садку і вивів статевий член назовні, тоді її знімаю, відкидаю в мішечок або будь-яку, тобто куди мусор кидається, і до нього йдемо і вже збираємо. Всі добре знають, сперма відбирається по фракціям. Першу фракцію ми зливаємо на підлогу, тут не зливаємо, погано. Другу фракцію відбираємо сюди, третю так само відпускаємо, щоб вона не потрапляла до основного еякуляту. Тут по цих питаннях, здається, в нас все.
І добре, ми відібрали сперму, і що далі?
Далі, безпосередньо в манежі. Це дуже важливий момент, зверніть на нього увагу. Ось тут бачимо цей манеж, оце все піднялось. Я тут скакав навколо того кнура. Оцей фільтр, він не тільки відфільтровує сперму, він ще й додатково на себе приймає весь бруд. Ніколи не заносьте його в лабораторію. В лабораторію у вас мішечок має потрапити ось у такому вигляді. Поставили, забули. Ось там ідеальна сперма. Мішек з брудом і з усім там. Ще один момент, на який хочу звернути увагу, це у нас зазвичай на багатьох фермах зараз через нестачу персоналу одна людина працює і в хрячнику, і в лабораторії. Це прям катастрофа, але що робити? Давайте так, попрацювали в хрячнику, ось так через віконце передали туди все необхідне. Потім у нас є декілька хвилин на те, щоб повернути хряка. Хрячник ми не чіпаємо, ми його будемо чистити, обробляти вже після. Там ми заводимо, ставимо хряка, переходимо в сіру зону, в ідеалі переодягаємось. Якщо немає такої можливості, то хоча б знімаємо халат, в якому працюємо тут, або верхню одежу. Знімаємо взуття, або одягаємо туди нове взуття, тобто чисте щось, і тільки так заходимо в лабораторію. Ніяк інакше. Інакше ми все, що було тут брудне, весь бруд, всі віруси, бактерії, все занесемо туди і перейдемо із спермою далі.
Так, це дуже насправді важливо, тому що потім у нас з'являються ендометрити, неякісна сперма і дуже багато ветеринарних питань. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Андрію, я думаю, що на цьому ми можемо нашу першу серію німецького фільму, фільму закінчувати.
Вибачайте, що без акторів, наступного разу ми їх запросимо, думаю.
Ну, так, сьогодні актор, актор, наші актори не в гуморі. Я закликаю всіх підписуватись на наш YouTube канал, Facebook, Instagram і TikTok. Дякую всім.